Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, багато нас запитують у коментарях і взагалі в телефонних розмовах про те, що чим саме ми підживлюємо свою розсаду, а потім чим боремося із шкідниками, із хворобами рослин. Тому що ну, зараз таке розмаїття різних і препаратів, і всього, що ну, дійсно запутатися дуже просто. Тому сьогодні так хочу просто, стисло розповісти вам, що саме ми, от так, ходові наші інгредієнти, чим ми користуємося. Друзі, давайте почнемо з того, як кажуть, з самого початку, з розсади. Друзі, ось до такого стану посіяли розсаду, до стану її, до пікіровки нічим, друзі, нічим ми її не підживлюємо. Це так, щоб більше ні про що не розповідати, не говорити. Просто нічим, друзі. Тому що там їй всього вистачає. Спочатку і в зернові генетично закладено, і в землі до цього стану для розсади всього вистачає. Що далі, друзі? Коли попікірували, тут уже потрібно, дійсно потрібне підживлення. Чим ми підживлюємо? Підживлюємо монофосфат калію. Чому монофосфат калію? Тому що це саме концентроване фосфорно-калійне добриво. Більше навіть тут фосфору, менше калію. Чому? Тому що саме на тому етапі, коли рослина розвивається, коли вона пересаджена, для формування кореневої системи і самого стебла потрібен фосфор. Тому і підживлюємо монофосфатом калію. Друзі, далі. Що далі? Доросла рослина до того, що її вже висаджувати в ґрунт, там, ну, чи в теплицю, чи в землю. Посадили, отут уже починаються підживлення справжні. Що потрібно на першому етапі? На першому етапі потрібно вигнати стеблову масу, щоб укріп корінь. При посадці саме в ґрунт використовуємо кальцієву селітру, теж для того, щоб зразу укріпити, розвивався, щоб корінь. Це теж таке в нас ходове добриво, яке ми використовуємо при посадці майже всіх культур.
Посадили, прийнялася рослина приблизно через 10 днів потрібно підживлювати якимись азотними добривами. Для чого? Для того, щоб вигнати стеблову масу, щоб рослина почала інтенсивніше рости, але теж, ну, в міру, звичайно. Ми використовуємо в основному на перших етапах курячий послід. Курячий послід, ну, скільки вистачить. А потім, якщо ж не вистачає, то використовуємо або аміачну селітру, або якесь комплексне добриво із більшим вмістом азотних добрив. Ну, а для капусти краще в такій фазі краще карбамід. Друзі, ось такий він в такому стані. Росте рослина далі. Уже починають формуватися плоди. Тут уже більше потрібне азотно-калійне добриво, щоб був менший вміст азоту і більший вміст калію. Ну, це вже на ваш розсуд вибрати таке добриво. І коли вже рослина доходить до своєї стиглості, коли наливаються плоди, от тут саме краще піддобрювати калійним добривом. Ну, а саме ми використовуємо сульфат калію. Тут уже більше калію, для того, щоб плоди були смачніші, солодші. Оце так, як просто, по-простому. Простіше, <laughs> простіше, як кажуть, нікуди, щоб було зрозуміло. Щодо боротьби із шкідниками, друзі, ми стараємося, ну, максимально не використовувати, ну так, по-простому те, щоб такими термінами не кидатися, щоб не було важкої хімії. Тому стараємося використовувати біопрепарати. Єдине, в чому в нас не вийшло з біопрепаратами, а прийшлося дійсно приміняти <laughs> ту хімію, це із боротьбою із білокрилкою, із капустою. Там ну, без тепіки не обійшлося. Хто може хоче, подивіться відео про те, що про капусту. Але все-таки, ось у нас така основа, що ми стараємось використовувати саме біопрепарати. Чому? Тому що у них срок очікування Не те, що набагато менший, а просто зовсім маленький. Ну, головне, щоб вони діяли. Тому ми весь час шукаємо, як можна обійтися справді без тієї хімії, щоб користуватися саме біопрепаратами. Тому, друзі, в цьому році ми придбали такий комплект від компанії Гуміно, саме біопрепаратів. Що сюди входить? Сюди входить, скажу, чого нас він зацікавив, тому що тут так в комплексі і для підживлення, і для боротьби, як і з хворобами, так і з різними шкідниками, саме біопрепаратів. Друзі, що сюди входить? Сюди входить органічне добриво на основі курячого посліду, яким ми дійсно користуємося, і нам його не вистачає, тому буде нам в нагоді. Входить Планриз, це біологічний фунгіцид для захисту рослин. Це якраз від всяких кореневих гнилій, від бактеріальних хвороб, від грибкових хвороб. Ну, будемо користуватися, побачимо, як його дієвість. І Боверин, біологічний інсектицид для захисту рослин. Це від різних шкідників. Ну, написано, що навіть від білокрилки, ну, не знаю, будемо пробувати, будемо користуватися. А також ще входить сюди Актофіт, яким ми активно користуємося вже не один рік. Дійсно, біопрепарат допомагає, і навіть в цьому році ми вже користувалися ним, коли на капусту в нас напала блошка в розсаді, ще в розсаді, в ячейках і напала блошка. Тому обробив і блошка пропала. Друзі, ну ось такий набір дійсно зацікавив. Будемо пробувати, будемо обробляти. Головне, що я хочу сказати з біопрепаратами, для того, щоб вони діяли, їх треба використовувати системно. Не тоді, коли вже захворіли або щось напало, а просто як для профілактики, раз у 10 або там, ну, по інструкції подивитися, 10 чи 15 днів треба обробляти, тоді дієвість буде краща. Ну і ми будемо так робити. Друзі, якщо хто хоче придбати такий набір, внизу буде посилання на замовлення і скидка вам по нашому промокоду. Ну, ось так, друзі, до того, що чим підживлюємо, чим обробляємо, чим будемо обробляти. Тому, якщо вам щось було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.